Почитаю вам вірші, прозу, там, ну, очевидно, буде розмова не про політику, тому що я думаю, що справді, крім політики, у нас є те, що з нами було раніше, що у нас було до цих подій, це наша культура, наше усвідомлення цієї країни, усвідомлення того, що ми є громадянами цього простору. Та? Але я вам прочитаю кілька речей, справді мені дуже важливо вас було сьогодні побачити і почути. От такий вірш, який я написав в грудні минулого року. Доки тебе стереже твоя спрага, доки тебе тримається віра, сонце рухається з точністю птаха, і час підбирається з обережністю звіра. Вітчизни пізня вокзальна облава, теплі руки й грудневі дороги, країна болить, як перебита лапа щеняти, що вибирається з нічної облоги. Виривайся, виривайся з ночі й туману, вигризай зневіру та безнадію. Я потім лікуватиму твою рану, наскільки встигну, наскільки зумію. Я потім зрозумію, потім побачу, коли слідом за тобою вирву всю цю твою безпритульність псячу, всю цю твою дитячу вірність, лишай ні з чим їхню підлу варту. Оминай розставлені вміло пастки. Варто битись і підводитись варто, якщо потому й доведеться впасти. Зірки мають виснути над тобою або розриватися, як ручні гранати. Серце має заливатися кров'ю і переганяти її, переганяти. Кості мають міцно зростатись. Шрами повинні додавати злості. Щось із тобою повинно статись. Щось сталося вже і триває досі. Доки ти всім цим живеш і мариш, доки вихоплюєш, доки полюєш, доки ти все це в собі тримаєш, доки ненавидиш, доки любиш. Спасибі. Мій старий, який помирав, вихаркуючи легені, так і не встиг зрозуміти, що сталося з його країною, що зробили з нею всі ці фінансові генії, які торгують тепер відкрито кожною її частиною. Моя мама, яка розпродала згодом усі його речі, яка живе громадянським шлюбом з якимось дятлом, ховає від мене всі свої згадки, зітхання старечі, зачиняється на ніч від мене, щоби я не підслухав їх раптом. І досі торкає мене своїм кашлем, ніби шипами. Підходить, приходить до мене ві сні, дивиться чорним оком, і я знаю, найтяжче, що у нас є, це наша пам'ять, а найгірше, що вона лише тяжчає з кожним роком. Він називає мені імена лікарів, які його вбили, сідає на ліжко напроти, закликає до помсти, каже мені: малий, у тебе немає ні злості, ні сили. Ти їм здав свою злість, як провідникові постіль. Тебе немає, малий, ні спадщини, ні країни. І всі твої друзі, малий, згоратимуть, як комети, блукатимете, як цигани, зникнете, як караїми. Раз уже все прогнило, спробуй нормально померти. Скільки можна терпіти їх голоси на сходах, будильники й окуляри, теплі щоденні предмети, вирви їхні серця, назавжди спинивши подих, спали їх разом у ліжку, ніби старі газети. Я дістаю бензин, І міцні корабельні канати розводжу в кімнаті вогонь, який всіх нас огорне, і знаю, ніщо не може мати над нами влади, окрім голосу крові, який наповнює горло. Добре, коли тобі сняться підпільники та герої. Погано, коли їх поява на тебе тисне. Ця влада посилює мені любов до холодної зброї. Ця держава позбавляє мене почуття вітчизни. Країна, в якій виживання вважають талантом, де вся твоя біографія, список боргів і трупів, називає мене тепер злісно вбивцею та симулянтом, оспитує свідків, які вціліли, шукає рештки отрути. Хай тепер прокуратура засипле мене своїм спамом, хай потопом зальється вулиця Кам'яниста. Хай з'являться миротворці і випалять чорним напалмом гарячі електростанції мого невтомного міста. Хай вони тепер спробують усе це без нас поєднати. Хай спробують врахувати небесні сумні коливання. Сонця, священний вогонь заливає кімнати. Герої не помирають від стаціонарного лікування. Спасибі. Адже пам'ять змиває всі голоси. Адже пам'ять не пам'ятає жодних імен, жодних назв, але ти все одно собі згадуй, згадуй про кожного з нас. Згадуй про нашу закоханість в своє лице. Навіть якщо тобі це не подобалось, згадуй про це. Навіть якщо ти не вірила в серйозність наших хвороб, навіть якщо не сумнівалась у марності наших спроб, навіть якщо не зможеш згадати наших імен, якщо тобі завжди не подобався колір наших знамен, мова наших освідчень, біографії наших святих, кількість у наших будинках зброї, вина і книг. Згадуй, що ми писали тобі в листах. Згадуй, скільки нас полягло в чужих містах. Згадуй, скільки нас зламалося і продалось. Згадуй, хоча б між іншим, хоча б когось. Згадуй, як ми ловили твої слова. Згадуй наші поразки і наші дива, нашу вірність, нашу відвагу, наші страхи. Носи при собі нашу любов, ніби старі гріхи. Без тебе нічого не буде, хочеш чи ні. Наші серця, мов підводні міни, висять в глибині. Згадуй кожну з утеч, згадуй кожну з атак. Скільки зможеш, хоча б до смерті, хоча б так. Слава Україні! Дякую вам! Спасибі!